Надзвичайний та повноважний посол Великої Британії в Україні Мелінда Сіммонс сьогодні гостя нашої студії. Я спілкуватимуся з нею англійською. Madam Ambassador, welcome to our studio.
Пані посол, вітаю в нашій студії.
Дякую, дуже рада бути тут.
It's nice, very nice to have you here.
Дуже приємно, що ви сьогодні з нами.
I want to start our conversation about help that provides United Britain to Ukraine.
Я б хотів почати нашу розмову з допомоги, яку Об'єднане Королівство надає Україні.
As a lot of Ukrainian and European officials said that help is huge, but on the front line, it's always not enough.
Багато українських та європейських посадовців зазначають, що допомога надзвичайна, але її завжди бракує на фронті.
Is it possible that United Kingdom or maybe other Ukrainian partners will provide more help for Ukraine, for our victory?
Чи можливо, що Велика Британія або інші партнери надаватимуть більше допомоги Україні для нашої перемоги?
Дякую за запитання.
So thank you. And I think it's an important question because this is an existential fight that Ukraine is fighting.
Я думаю, що воно важливе. Україна веде війну за своє існування, і представники мого уряду, міністр закордонних справ, міністр оборони, прем'єр-міністр, вони всі говорили знову і знову, що ми будемо підтримувати Україну, триматися разом з Україною так довго, скільки знадобиться.
And representatives of my government, our foreign secretary, our defence secretary, our prime minister, have all said over and over again that we will support Ukraine, stick by Ukraine, however long it takes. So what that means is that we have to have regular conversations with your defence minister, with your president, with your foreign minister about what the need is.
Що це означає? У нас відбувається регулярне спілкування з вашим міністром оборони, з вашим міністром закордонних справ, з вашим президентом про те, якими є ваші потреби.
And the need changes according to the tactical need changes according to how the fighting is playing itself out.
І ці тактичні потреби змінюються відповідно до перебігу бойових дій.
So the UK has continued to provide military support.
Об'єднане Королівство і надалі дає вам військову підтримку.
Our latest included more MLRS, which arrived recently, and a lot of other anti-tank, anti-air, drones, etc., protective equipment that's arrived recently.
До останньої партії увійшло більше систем залпового вогню МЛРС. Вони прибули нещодавно, і військові засоби протитанкові, протиповітряні, дрони, захисне спорядження тощо. Це надійшло нещодавно.
But we continue the conversation then about what comes next.
Але ми весь час спілкуємося про те, що стане наступним.
So that's the bilateral support.
Це двосторонній процес.
But also last week, defence ministers met in Copenhagen because it's really important that everyone's talking together.
Також минулого тижня наші міністри оборони зустрілися в Копенгагені, бо це вкрай важливо, щоб це було спільне спілкування.
The UK doesn't have everything that Ukraine needs, and other countries don't have everything that Ukraine needs.
Британія не має всього того, що потребує Україна. В інших країн теж нема всього.
We must talk with each other to work out who has got it or who can make it to provide to Ukraine for the next phase of their fight.
Тому треба розмовляти між собою і визначати, у кого це є або хто може це виготовити і надати Україні у наступній фазі війни. Я вважаю, що важливо спостерігати за цією координацією, і в Копенгагені забезпечені дуже
So I think the coordination is the important thing to watch. And Copenhagen was a very good.
We have Ramstein, the first one,
гарні результати.
Yeah.
and maybe 4 or 5 meetings.
Вже є формат «Рамштайн», відбулося 4 чи 5 зустрічей.
Yes. Now we have Copenhagen.
Yes.
Тепер відбулася зустріч у Копенгагені.
How do you see? Is it possible that these meetings
Як ви думаєте, ці зустрічі можуть перейти у щось більше?
could become something more? Something like security architecture in Europe, new security architecture?
У нову безпекову архітектуру у Європі?
Well, the question of security architecture is not just one for defence ministers.
Питання безпекової архітектури не вирішують самі лише міністри оборони.
That's a cross-government question.
Це міжурядове завдання, до нього входять питання закордонної політики, і безпекова політика визначається міністерствами усіх урядів, не лише міністерством оборони.
It involves foreign policy, security policy involves other departments in all governments, not just defence. So when they come to have that conversation, I expect that to involve a wider range of actors than defence ministers alone.
Тож, коли ця зустріч відбулася, я очікую в подальшому розвитку залучення ширшого кола дійових осіб, а не тільки міністрів оборони.
But the very fact of defence ministers meeting regularly, every kind of 6 weeks or so, they get together and they work out with the Ukrainian defence minister how things are going, how equipment has been used, crucially where the training need is, because of
Але сам факт регулярних зустрічей міністрів оборони, вони збираються приблизно кожні 6 тижнів і опрацьовують з українським міністерством оборони питання, як ідуть справи, як використовується надане обладнання, чи потрібне навчання.
Це критично важливо, бо якщо спорядження передано, треба бути певним, що українські збройні сили знають, як воно працює і як його ефективно застосовувати.
You pass this equipment over, everyone has to make sure that Ukrainian armed forces know how that equipment works, that they can use it effectively, which is why we are training troops as well. We're not just handing equipment over.
Ось чому ми навчаємо ваших бійців, а не лише даємо спорядження.
So every 6 months or so, they come together and they assess that, and then they work out together what the need is.
Тож приблизно кожні 6 тижнів вони збираються, оцінюють ситуацію і спільно вираховують, які ще є потреби.
That's unprecedented. I mean, when was the last time that defense ministers did this in
Це безпрецедентно, раніше такого не робилося. Я думаю, що зміни вже відбулися в сенсі того, як ми спільно спілкуємося про військові та безпекові питання в Східній Європі.
So I think already things have changed in terms of how we collectively talk about the military end of
Наступне буде питання вашого вступу до НАТО, але з урахуванням тих політичних кроків, які ви зробите.
security issues in Eastern Europe. And then the next thing will be how you join that up with all the political measures that have been taken.
І перепрошую, ще ремарка з цього питання. Важливо пам'ятати, що військове обладнання, про яке просить Україна задля власної оборони, це заходи, які слід розглядати паралельно з санкціями, бо наслідки від санкцій, принаймні частина, це руйнування потенціалу російської оборонної промисловості, щоб та не могла забезпечувати те, чого потребує Росія.
And sorry, but just on this point, it's important to remember that military equipment for Ukraine in order to defend itself is a measure that needs to be seen next to sanctions, because the effect of sanctions, one part of it, is to degrade the ability of the Russian defense industry to be able to provide Russia with what it wants.
І ми вже починаємо бачити ці наслідки, коли країни спільно збираються і думають, як допомогти Україні оборонятися, вони також дивляться і на природу загрози.
And that we are beginning to see the effect of. So when countries get together and think about how to help Ukraine defend itself, they are also looking at the nature of the threat.
І через певний час ця загроза зміниться, бо спроможність Росії настільки агресивно нападати на Україну має зменшитися у тривалішій перспективі.
And over a period, that threat should change as the ability of Russia to attack Ukraine as aggressively should decline in the longer term.
І ми вже бачимо певні свідчення цього.
We are already seeing some evidence of that.
Уточніть, загроза зменшиться чи збільшиться?
How you see decrease or increase this threat?
It begins to, the threat is always there.
Загроза існує завжди. Тут ми не бачимо якихось змін, але можливість цю загрозу реалізувати, ми бачимо тут ранні ознаки змін у сторону зменшення.
Yes. I don't see any change in that. But the ability to follow through on we are beginning to see the early signs of a shift there.
Де ми їх бачимо?
Where we see it is, this is open source news we see, that there are <clears throat> elements of Russian defense industry that have either stopped production or partly stopped production because they can't get the parts.
Є відкриті джерела, новини. Вони повідомляють, що частини російської оборонної промисловості зупинили виробництво або частково, або повністю, бо не можуть отримати деталі. А деталі вони не можуть отримати через санкції.
And why can't they get the parts? Because of sanctions.
І коли я згадую про військову підтримку України, я також маю на увазі політичну підтримку, як вони доповнюють одна одну.
So when I think about military support for Ukraine, I also look at political support in terms of how they match up.
But recently I spoke with Ben Hodges, former head United European Army, as I can say.
Нещодавно я говорив з Беном Ходжесом, екс-командувачем армії США в Європі.
And he said that we discuss one main reason how Russia tried to find a way from sanctions in microchips, because it's like product of double usage, and they use chips from these devices for non-military use in military way.
І ми говорили те, як Росія намагається обійти санкції у питанні мікрочіпів для свого ВПК. Тому що це товар подвійного призначення. І росіяни використовують чіпи з побутових пристроїв для виготовлення своєї зброї.
And how to deal with this?
І що з цим робити?
So sanctions are quite a blunt tool.
Санкції – це досить тупий інструмент. Ліз Трасс, міністр закордонних справ, казала про це раніше.
Liz Truss, our foreign secretary, has said this before.
По чомусь вони б'ють безпосередньо, але Росія завжди шукатиме способів їх обійти.
They hit certain things head on, but Russia will always try to find ways around them.
Тому слід продовжувати оперативно змінювати застосування санкцій, щоб гарантувати, що ще одна галузь, ще одне коло людей, ще одні партнери потраплятимуть в поле зору.
So you have to continually be agile in how you apply your sanctions to ensure that the next industry, the next level of people, the next range of partners comes into view.
Відповідь і також причина, чому Велика Британія запровадила більше санкцій, ніж будь-яка інша країна світу, полягає в тому, що санкційні зусилля нашого Міністерства фінансів, Міністерства закордонних справ включають розгляд наслідків.
So the answer actually is, and the reason why the UK has applied more sanctions than any other country in the world, is that our sanctions effort in our Treasury and in our foreign ministry are looking All the time look at tension effects.
Вони запроваджують наступний пакет санкцій і негайно дивляться, а що відбуватиметься, якщо Росія спробує їх обійти, а потім ухвалюють наступний пакет.
So they apply the next round of sanctions, and then they look immediately at what may then happen if Russia tries to circumvent them, and then look at the next level.
Це постійний процес, такий самий, як постійний процес переговорів з Україною про її військові потреби.
So it's a constant process, just as it's a constant process in talking to Ukraine about military requirements.
Виходить, санкції мають бути завжди на крок попереду.
Moscow.
I think it's, yes, they do.
Так, але неможливо весь час передбачати, якою буде реакція в повному охопленні на всі 360 градусів.
But it's not always, you can't always predict the 360 degree of what the response would be.
Ось чому ви перебуваєте попереду, але завжди дивитеся, а хто дозволив цій агресії статися, хто сприяв вторгненню, хто підтримував путінський режим і хто на цьому заробляв.
So that's why you stay ahead by looking at, those who enable this aggression, those who enable the invasion, those who support Putin, those who have profited from the Putin regime.
А також необхідно бути достатньо гнучким, щоб оцінювати ефект від санкцій і діяти відповідно, щоб наступний раунд санкцій закривав прогалини.
But then you also have to be agile enough to look at those sanctions and the effect, and then, if you like, reactively look at the next level that then closes off the loophole.
То насправді має бути і те, і те. Ми діємо на випередження, але і реагуємо на зроблене.
So actually, it's both. You're looking ahead, but you're also reacting.
Can you say now what problems or issues with sanctions are now?
Які ви зараз бачите проблеми з санкціями, тому що Росія намагається знайти інші шляхи їхнього обходу?
Because Russia tried to find other ways. This Iranian deal, maybe because Iran more than 40 years under sanctions, under Western sanctions, and they deal with it.
Наприклад, домовитися з Іраном, який вже 40 років під західними санкціями, і вони з ними впорались.
They live with it, and they try to even help Russia, as we know from French press.
І навіть намагаються допомогти Росії, як ми знаємо з іноземної преси.
Well, I can't comment. It's too soon.
Щиро кажучи, є речі, які я не можу коментувати, а саме який буде результат їхніх взаємин для Росії.
I can't comment on what the relationship delivers for Russia, but I can say this.
Але скажу ось що: понад 60% російських іноземних резервів зараз заморожені.
Over 60% of Russian foreign reserves are now frozen. That's something like 250 billion pounds.
Це десь 250 мільярдів фунтів стерлінгів.
It can't be moved, it's frozen.
Ними неможливо скористатися.
Russian debt has been rated by credit agencies as junk, so at the lowest level.
Російські боргові папери отримали від кредитних агентств рейтинг сміття, найнижчий рівень.
And the revenue that Russia gets from oil is down by about 30% because of the increasing shift away from purchasing Russian oil.
А доходи Росії від нафти скоротилися на 30%, бо закупівля російської нафти падає, бо це б'є по них.
Now, all of these are rising.
І коли мене питають, а чи працюють санкції, яка з ними проблема, я відповідаю, санкції працюють, але проблема в тому, що санкції не можуть дати негайний видимий результат.
So when I'm asked the question, are sanctions working? What are the problems? My answer is sanctions are working. The difficulty, the challenge is that sanctions may not immediately give you a visible outcome.
Я кажу відверто, коли хтось бачить, як друзі, колеги, близькі страждають на окупованих частинах України, дуже складно думати, що санкції успішні.
And frankly, when you see friends and colleagues and loved ones suffering in occupied parts of Ukraine, it's really difficult to see sanctions are successful.
Але не забувайте, що в березні сам Путін говорив, через санкції нам буде складно. А вже ж вони шукатимуть обхідні шляхи, і це наша робота твердо дотримуватися запроваджених нами санкцій, щоб став можливим довготерміновий ефект від них.
But don't forget that back in March, Putin said himself that there were difficulties as a result of sanctions. Of course, he's going to find ways around them, and therefore it's our job to stay firm on the sanctions that we've applied and enable that longer-term effect.
І разом з партнерами ми дивимося, як забезпечити, щоб вони діяли й далі.
And with our partners, be looking to see how we need to add to them to ensure that they hold.
But now we can see that Russian people, they had to feel these sanctions too, but in main way against Russian Officials, oligarchs.
Але зараз ми бачимо, що росіяни теж мають відчути санкції. Хоча в основному вони запроваджені проти російських посадовців та олігархів.
What is Britain policy on visas for Russian citizens?
А яка політика Британії щодо віз для росіян?
Because it's discussion in Europe now.
Тому що зараз у Європі це дискусійне питання.
They have to more limited in visas or no?
Чи повинні бути обмеження для росіян в отриманні візи?
They have to have this right to visit Europe or no?
Чи мають вони право відвідувати Європу чи ні після того, як Росія напала на Україну?
Because their country goes against Ukraine in war, with war.
So first of all, I think it's perfectly likely that Russians are feeling the effect of sanctions in ways that are not being reported to us.
Думаю, що цілком вірогідно, що росіяни вже відчувають на собі ефект від санкцій, але про це не повідомляють у їхніх медіа.
So the availability of products, there are open source stories about restaurants closing and other outlets and other shops and other businesses and industry
Наприклад, доступність товарів у відкритих джерелах, є історії про закриття ресторанів, торговельних центрів та магазинів і інших підприємств.
But sorry, they call it
closing.
Але вони кажуть, є сірий імпорт або неофіційний
gray import, like not official import.
Yeah, I understand what you're saying.
імпорт.
All I'm saying, first of all, is that let's not assume that Russians are not feeling the effect.
Так, я з вами згодна, але перш за все я хочу сказати, не треба думати, що росіяни не відчувають наслідків від санкцій.
They're feeling the effect. It's a separate question whether you then look at measures that restrict the ability of Russian citizens to travel.
Вони їх відчувають. Окреме питання, чи слід обмежити можливість громадян Росії подорожувати за кордон.
We have a law that came into effect this year, actually, which was National Borders Law, which enables the UK for the first time to apply visa penalties, which may include disallowing visas, on grounds of security or threats to peace.
Цього року набув чинності закон про національні кордони, який дає Великій Британії можливість запроваджувати візові штрафи, які включають заборону на видачу віз на підставі безпекових питань чи загрози миру. Це дуже свіжий закон. Колеги в Лондоні дуже ретельно дивляться, чи слід застосувати цей інструмент паралельно із санкціями.
And that is, as I said, it's a very recent law. So colleagues in London are looking very carefully at whether this is an instrument that should be used alongside sanctions.
Це недавня історія, і ми це розглядаємо.
It's recent, and we are looking at it.
But if in EU, United Kingdom is not, it's not a part of
Об'єднане Королівство не є частиною Євросоюзу.
European Union, but how you feel if in Europe there will not one answer? Does Russians have to visas in more ways, or it's not important, and they borders will be closed for them?
У Європі теж немає спільного уявлення, чи слід закрити кордони для росіян.
Do you see the way they try to find this one answer for this question?
Чи може бути єдине рішення в Європейському Союзі щодо цього питання?
I can't speak for the EU.
Я не можу говорити замість
I mean, Inside the
I understand, yes.
Євросоюзу, у ньому багато країн, а ми ні.
EU are many countries, and <laughs> even when you're in the EU, getting a consensus over a relatively big issue is a lot.
Але враховуючи наш консенсус щодо важливих питань, моя точка зору, якщо це слід зробити 26 чи 7 країнам, то це буде великий процес.
No, but that's my point. That if you have to do this with 26, 27 countries, it's quite a big process.
Але я не можу висловлюватися щодо Євросоюзу, лише щодо
I can't speak for the EU. I can only speak for the UK.
Okay, so moving next,
Об'єднаного Королівства.
Рухаючись далі.
about help from Great Britain, a lot of Ukrainians find place, safe place in your
Багато українців знайшли прихисток в Британії.
Yeah.
country, but does Britain still have resources to welcome Ukrainians?
Але чи є ще у вашої країни можливість приймати українців?
So There are about 127,000 Ukrainian who have taken up the Homes for Ukraine visa system and are in the UK.
127 тисяч українців прибули до Великої Британії за програмою Homes for Ukraine. Багато з них мешкають там, де я живу у Лондоні.
In fact, there are many where I live in London.
Я відвідувала громади,
And I went to visit a community where they were learning English and looking for work opportunities, and their kids were in school.
шукали можливість працевлаштування, відправляли дітей у школи. І це справжня фантастика.
And it was really, honestly, really fantastic to see how warm the relationships were between refugees and families who were just making a huge effort on both sides.
Чесно вам кажу, бачити, наскільки теплими є відносини між біженцями та британськими родинами. Обидві сторони докладають великих зусиль.
So it was great to see.
Це чудово.
In terms of the affordability, so when Ukrainian refugees take up the Homes for Ukraine visa, they also immediately have access to the benefit system in the UK.
Щодо доступності, коли українські мігранти реєструються в програмі Homes for Ukraine, вони негайно отримують доступ до соціальної підтримки в Британії.
And until the paperwork works its way through, councils are given an allocation that they can immediately give to Ukrainian refugees to enable them to be able to live their lives until the benefit system kicks in.
Поки триває оформлення документів, місцева влада надає їм житло, куди можна негайно поселитися, поки не запрацювала система підтримки щодо них. Також є допомога родинам, які про них дбають.
Then they also have an allocation that helps the families that are looking after them.
Можу сказати, що наразі та в осяжному майбутньому нема проблем з фінансуванням.
Between these, I would say that there is not, at the moment, any foreseeable financial issue.
А що є, і про це почали повідомляти медіа, це загальна стривоженість.
What there is, that I think media is picking up on, is a general anxiety, which is a completely understandable anxiety in the UK, about the rising cost of living, the rising cost of energy.
І вона цілком зрозуміла щодо росту вартості життя і вартості тарифів у Британії. І якщо люди взяли на себе відповідальність, вони будуть хвилюватися, чи зможуть все це виконувати.
So, of course, if you've got any responsibilities that you've got, it's going to make you anxious about enabling all of those responsibilities.
Але програма триває, і її фінансова підтримка продовжується.
But in terms of that scheme, that scheme continues and the financial support for it continues.
Your local, oh, Great Britain political issue for new prime minister is becoming part of Ukrainian political life.
Британське політичне життя стало частиною українського у питанні обрання нового прем'єра.
And speaking about Liz Truss or Rishi Sunak, what can Ukraine expect after September 5th, because it's the last day when we will hear the name of new prime minister?
На що може Україна розраховувати після обрання наступника Бориса Джонсона після 5 вересня, коли ми почуємо ім'я нового прем'єра?
So I can't really comment on what they'll do,
Я не можу коментувати, що робитиме наступник
Okay.
either Liz Truss or Rishi Sunak.
Джонсона, чи це буде Ліз Трасс, чи Ріші Сунак.
We're going to have to wait and see. But what we do know is what they have said during this period.
Поживемо, побачимо. Але що ми вже знаємо, що вони говорили раніше під час кампанії, вони обидва заявили про підтримку України.
They both of them declared support. So they both said that it was a priority for them to visit Kiev. They have both said as soon as possible after they become Prime Minister.
Вони обидва повідомили, що візит до Києва буде для них пріоритетним.
I think Rishi Sunak said he wanted it to be his first foreign visit.
Ріші Сунак заявив, що це буде перша його закордонна поїздка в статусі прем'єра.
Liz Truss, is Foreign Secretary, has delivered already, has been really clear in her position on Russia's invasion.
Ліз Трасс, яка зараз є міністром закордонних справ, дуже чітко висловила свою позицію.
She came to the Ukraine Recovery Conference and made clear her commitment for recovery and rebuilding.
Вона приїздила до України на конференцію з відновлення, вона однозначно підтримує участь у відбудові, і вона повторювала ці меседжі на ефірах, що можна точно сказати, хто б не став прем'єр-міністром, політика Британії щодо України не зміниться.
And she's repeated those messages in her meetings. So I think the thing we can say is that whoever becomes Prime Minister, the policy on the UK's relationship with Ukraine isn't going to change. The question that we will all want to see, of course, depending on who takes over, is how much of the Prime Minister's personal kind of time can be immediately given to Ukraine when you've quite frankly got a whole range of domestic issues that any Prime Minister has to take care of.
Залишається питання, і воно залежить від того, хто посяде прем'єрське крісло, це скільки особистого часу прем'єр стане негайно виділяти Україні. Бо, відверто кажучи, є чимала низка домашніх проблем, про які мусить подбати будь-який прем'єр. І в цьому сенсі дуже зворушливо і позитивно чути від них обох, що першочерговим питанням їхньої закордонної політики стане протистояння російському вторгненню.
And for that reason, it's really heartening and very positive to have heard both of them say that up front their main foreign policy issue is going to be countering Russia's invasion.
Тож побачимо.
So let's see.
Ми бачили, що для Бориса Джонсона українське питання було одним з основних у політичній
Because we saw that for Boris Johnson it was one of main issues.
It was, yes.
діяльності.
But don't forget that both Rishi Sunak and Liz Truss were part of his cabinet.
Так і було, але не забуваємо, що і Ліз Трасс, і Ріші Сунак входили до його уряду, і Трасс разом із Сунаком працювали над санкціями.
And Liz Truss was working together with Rishi Sunak on the sanctions work. And sanctions, as I said, is the UK's lead in the world on sanctions.
І як я говорила, Велика Британія є світовим лідером щодо санкцій, а це зробили ці два міністри.
And these are the two ministers that were responsible for delivering it. So they both come with high knowledge and a good understanding of the situation in Ukraine.
В обох глибокі знання та гарне розуміння ситуації в Україні. Вони обидва належали до кабінету, який з прем'єр-міністром працював над військовою підтримкою України в широкому діапазоні.
They were both part of the cabinet that was working with the Prime Minister on the wide range of military support.
Тож я оптимістка щодо того, що вони знатимуть, що є потрібним.
So I'm optimistic that they come with a good understanding of what's
I wanted to speak about optimistic
Я б хотів поговорити про оптимізм в іншому дуже важливому питанні, пані посол.
view on other point. A very, very hard question next, Your Excellency. When you said about threat from Russia increasing, not increasing,
Коли ви говорите про загрози з боку Росії,
if they lose on front line, they try to, they say about nuclear war.
якщо вони програватимуть на фронті, то можуть застосувати ядерну зброю.
How do you feel staying here in Kiev?
Вони говорять про ядерну війну.
Are you afraid of this? And what London going to do with that threat?
Як ви відчуваєте, перебуваючи у Києві, чи побоюєтеся ви цього?
Because about Budapest Memorandum, Ukraine gave it her nuclear weapon, and there was sign of Great Britain and Russia too, to protect us.
Як Лондон готовий діяти у разі такої загрози? Тому що, говорячи про Будапештський меморандум, Україна віддала ядерну зброю і під цим підписалися Британія та Росія з зобов'язанням захищати нас.
And now they say that they could use their nuclear weapon on our territory.
Тепер росіяни кажуть, що можуть використати ядерну зброю на нашій території.
So, first of all, on the Budapest Memorandum, I know that the Ukrainian government is working hard on the question of security guarantees.
Почнемо з Будапештського меморандуму. Я знаю, що влада України зараз ретельно працює над безпековими гарантіями. Важливо пам'ятати, що Будапештський меморандум був саме меморандумом, його правовий статус обмежений.
Really important to remember that on the Budapest Memorandum, a memorandum is what it was. So its legal status was limited, right?
І Велика Британія та Сполучені Штати, так само як Україна і Росія, взяли на себе певні зобов'язання.
And both UK and US, as well as Russia and Ukraine, committed to certain things. Ukraine, as you say, there was a commitment around their what they had of their nuclear capability.
Україна зобов'язалася відмовитися від ядерної зброї, а Велика Британія, США та Росія не робити щодо України агресивних дій.
And the UK and US and Russia committed, A, not to be an aggressive force against Ukraine, and B, if it happened, to make sure that the international community called that out.
А якщо так станеться, зробити так, щоб міжнародна спільнота цьому протидіяла. Ось про що йшлося в Будапештському меморандумі. І аргумент не в тому, що сторони не зробили те, що мали зробити.
That is what the Budapest Memorandum said. Now, the argument is not that people didn't do what they should have done.
Точніше, один учасник його порушив, і цей учасник – Росія.
Quite frankly, there was only one partner in the Budapest Memorandum that didn't do what they should have done, and that was Russia.
Британія та Штати зробили саме те, що мали зробити за Будапештським меморандумом.
The UK and the US did exactly what the Budapest Memorandum said they would do.
Вони винесли питання до міжнародної спільноти.
They took it to the international community.
Чекайте, це є в кожній резолюції ООН.
Hang on, sponsored every UN resolution.
Питання не в тому, що не було зроблено в рамках Будапештського меморандуму.
The question is not what wasn't done as part of the Budapest Memorandum. The question was whether, given the obvious scale of the threat, whether the Budapest Memorandum was enough.
Воно в тому, чи слід, виходячи з масштабу загрози, вважати, що Будапештського меморандуму достатньо. У цьому сенсі дебати про те, що мають включати безпекові гарантії, це здорові дебати, чи не так?
So in that sense, the debate about what constitutes a security guarantee is a healthy debate, right, about what succeeds the Budapest Memorandum.
Що має прийти на зміну Будапештського меморандуму?
А як щодо погроз ядерною
But speaking about nuclear weapon,
Yes, and on that question, so
зброєю з боку Росії?
So first of all, on me and my colleagues, I was really happy to return to Kiev when I was instructed to do so.
Перш за все скажу про себе та своїх колег. Я була щаслива повернутися до Києва, коли отримала відповідну вказівку. Я не хотіла жити там, де мені раніше наказали жити.
I didn't want to have to leave when I was instructed to leave. I was only out of the country from about March to April.
Я була за межами України приблизно з березня по квітень, я виїздила приблизно на 5 тижнів,
So in the end, I was out for about 5 weeks, and then I came back.
а потім повернулася. Я британський посол в Україні, моя робота в Україні, і я буду залишатися в Україні, виконуючи мою роботу так довго, як це тільки можливо.
I am the British ambassador to Ukraine. My job is inside Ukraine, and I will stay inside Ukraine, doing this work for as long as it is possible to do that.
І виходячи з відносин між Україною та Британією, є відчуття, що бути тут – це абсолютно правильно.
And given the type of the relationship that there is between the UK and Ukraine, it feels absolutely right to be here. For sure, we are busier than we ever were.
Справді, у нас більше проблем, бо йде війна, і справді безпекова ситуація інакша, і це вимагає заходів, але ми прагнемо залишатися поруч із вами.
For sure, the security situation is different and we have to take measures. But it is our intention to stay by your side and work with this country and help Ukraine defend itself as long as possible.
Працювати в цій країні, допомагати Україні оборонятися так довго, як це можливо.
On the question of nuclear weapons, I imagine that if Putin thinks he is losing ground in any way on the front line or in any part of Ukraine, he will find a narrative, he will find a story that justifies it, that turns it into a win.
Щодо ядерної зброї, я уявляю, що коли Путін усвідомить, що програє на фронті чи в будь-якій іншій частині України, він знайде історію, яка це пояснить і яка перетворить його на переможця.
He will decide when, you know, what the story will be and what happens as a result.
Він вирішуватиме, якою буде ця історія і що трапиться в результаті.
Whether or not he uses nuclear weapons, I personally believe we are already beyond the point of arguing whether the existence of nuclear weapons is a reason to do something or not to do something.
Чи застосує він ядерну зброю? Особисто я вірю, що ми вже пройшли точку, де можлива суперечка про те, чи справді ядерна зброя є підставою для того, щоб щось робити або не робити.
This invasion has already gone so far in terms of lives lost, in terms of the appalling crimes that have been committed by Russians against Ukrainians, that for me the question of nuclear capability is, if you like, a separate security conversation.
Це вторгнення вже зайшло так далеко у вимірі втрачених життів, скоєння росіянами мерзенних злочинів проти України, що для мене ядерне питання – це окреме безпекове питання.
It isn't, for me, a measure of where the deadline is in terms of how the UK or other countries support Ukraine.
Для мене це не питання, де проходить межа, чи має Британія або інші країни підтримувати Україну.
But we see a very difficult situation in Energodar,
Але ми також бачимо дуже складну ситуацію в Енергодарі Запорізької
Yeah, we do.
Zaporizhzhia region, the nuclear power station.
області на атомній електростанції.
Yes, but forgive me, I think that's a different question.
Так, але даруйте, я вважаю, що це інше питання.
So the aggressive deployment of nuclear weapons is one.
Розміщення ядерної зброї з агресивними цілями – це одне.
The taking over of nuclear power so that you can presumably reroute it so you can make use of it or deny Ukraine the use of it, that creates dangers, of course.
Захоплення АЕС задля перепідключення електроенергії, щоб користатися самим або не дати користатися Україні, це, звісно ж, створює небезпеку, бо АЕС самі по собі є небезпечними.
It creates dangers to it because they are inherently dangerous places, although they are also quite robust for that very reason.
Хоч вони саме з цих причин збудовані досить міцно, вони мають захист, але це не означає, що нас це не тривожить, навпаки.
They are good protection, Zaporizhzhia and Enerhodar. But it doesn't mean we're not really worried about it.
Саме тому в ООН йдуть інтенсивні консультації.
Of course we are, which is why there is intensive conversation going on in the United Nations, the suggestion the IAEA should visit on Ukrainian terms and be able to see it.
Є пропозиція, щоб представники Міжнародної агенції з атомної енергії приїхали на станцію на українських умовах і могли все побачити самі.
And so this is one of several things that we keep a really close eye on.
Це одне з багатьох питань, які для нас близькі.
Madam Ambassador, speaking about you personally, are you afraid air raid siren in Kyiv?
Пані посол, говорячи про вас особисто, чи боїтесь ви сирен у Києві?
Because last night we heard two of them.
Ми чули дві минулої ночі.
How you deal with it?
Як ви реагуєте?
Because I see Ukrainians, they like, okay, they even
Тому що багато українців, знаєте, окей. На жаль, навіть не реагують так, як до цього закликає влада.
not reacting at this in that way as officials used to make them for this.
Yes. And you can understand, really, because
Це можна
Yes, of course.
when an invasion goes on for a really long time, and it will do, yes, and it will continue, right?
зрозуміти, коли вторгнення триває довго і продовжуватиметься, бо нема відчуття швидкого закінчення. Багато людей, що повернулися, вважають, що в Києві загалом все гаразд.
There isn't an immediate end to this. And many people have returned to some places that feel inherently okay.
Київ, по суті, живе нормально, магазини працюють, можна купити їжу, ввечері можна піти до ресторану, бо комендантська година починається пізно.
Kiev feels inherently okay. Shops are open, you can buy food, restaurants, you can be out in the evening, the curfew is quite late. And people need to feel normal.
Але людям потрібно почуватися нормально.
I don't think it's that they don't care. It is a need to feel normal, even if you know that other parts of the country are under grave threat.
Я не думаю, що вони легковажні. Їм потрібно почуватися нормально, навіть якщо в інших частинах країни існує смертельна загроза.
So I understand it. But for me personally, wherever I hear a siren, whether I'm at a meeting, I'm out walking, I'm in my home in the evening, I stop.
Тож я їх розумію. Але для мене особисто, коли я чую сирену, чи під час наради, чи на прогулянці, чи ввечері вдома, я зупиняюся.
I stop and I take note of it. I refuse to get used to air raid sirens because I refuse to accept that they are a part of normal life in Kiev.
Я зупиняюся і подумки кажу собі, я відмовляюся звикати до звуку сирен, бо я відмовляюся визнавати, що вони стали частиною нормального життя у Києві.
Normal.
They should never be seen as a new normal.
Їх ніколи не слід вважати нормою.
If you accept this as a new normal, you have taken Ukraine down to a level where it is constantly in a defensive posture.
Бо якщо так зробити, що Україна опуститься до рівня постійного життя в режимі оборони, для мене звук сирен – це не нормальність.
For me, air raid sirens are an aberration, a part of this life we are currently living, where you must take measures that are, separate, unusual compared to your normal life, and not accept that this is something you just have to live with.
Це частина життя, в якому ми живемо зараз, коли треба вживати заходів, які відокремлені, неприйнятні для нашого нормального життя, і не слід думати, що з цим і далі доведеться жити. Тож я щоразу зупиняюся і міркую, чи слід на це реагувати, чи є сховище, чи треба туди йти.
So I stop and think every time. Is something I need to take account of? Where is the shelter? Do I need to go to the shelter?
Я раджуся з колегами, я пильную, але я ніколи не дозволю, щоб це стало нормальною частиною життя в цьому місті, яке я полюбила.
I consult with my colleagues, etc. I'm careful, but I will not let that be a normal part of my life in a city that I've come to love.
Your Excellency, thank you for this interview.
Пані посол, дякую вам за це інтерв'ю,
Thank you.
Thank you for support Ukraine and for this, for your nails, for your manicure is like way to support us too.
за підтримку України. Це можна побачити по вашому манікюру. Це теж прояв вашої підтримки.
Так, є багато способів, як підтримати Україну, це лише один із них.
Yes, there are many ways to support Ukraine. This is just one.
Дякую дуже.
Thank you very much.
Дякую. Thank you.